Але дивись мені в очі, в очі дивись.
В очі дивлюсь.
Син Божий.
Поможи мені. Допоможи, направ мене на правильну дорогу. Будь ласка. Все. Як баскетбол.
Ісус.
Ісус Христос, допоможи мені, будь ласка. Допоможи мені, будь ласка, я тебе хочу.
Мати Божа.
Мати Божа, допоможи мені вилікувати.
Дух Святий в тобі.
Дух Святий в мені.
Ти це розумієш?
Я це розумію, я це знаю, я знаю дуже багато. Я знаю дуже багато в цьому житті.
А що йдеш?
Тому що йду, того що хочу вилікуватись.
Я тебе вилікую.
Півроку, вилікуй.
Син Божий, я.
Син Божий. Ти син Божий.
Я тебе зцілюю. Ні, Бог зцілює, Бог тебе зцілює.
Ти син Божий.
Бог тебе зцілює зараз.
Бог мене зцілює зараз.
Я тебе чекаю в середу.
В середу.
На 7 годину.
Я запишу зараз.
Церква Святого Духа.
Церкву Святого Духа. Це де?
На 7 годину. Коновальця, вулиця Коновальця.
Знаю, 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 де.
Знаєш, Церква Святого Духа.
Там на початку, так?
Прослава,
Прослава.
Мир вам.
Мир вам.
Там Бог зцілює людей.
Бог зцілює людей.
Священники направляють, і я направляю людей, і Бог зцілює.
Це католицька чи православна?
Це нема, Бог один.
Нема, Бог один на землі.
Так, це греко-католицька церква.
Мені легше стало.
Я знаю, в курсі. Не один ти це кажеш. <laughs> Не ти це вже кажеш. Я просто такий маю дар Божий, який ще просто ніхто не знає.
Я знаю. Я знаю, я знаю цей дар.
Ти віриш?
Я вірю.
А треба вірити в це.
Я вірю.
Ось і на Прославі. Я підійшов до жіночки, і казала йти, не йти, да.
І жіночка прославилась.
І вона стала здоровою.
Так, вона прославилась. Вона стала здоровою.
В неї нирки боліли, голова боліла, все.
Голова вже не болить. У мене голова вже не болить.
Нічого, ні нирки, нічого.
Чай будеш?
Буду.
Будеш бергамотом?
Зараз у мене майстер-клас у 2:30.
Я зараз на акторку йду.
В 16 школі.
На акторку йду.
Акторка, добре.
Так, акторка.
І що граєш?
Граю кіно.
Яке?
Зараз цей Стенлі Купер і Інтерстеллар.
Добре. А можеш зіграти роль Ісуса?
Ісуса можу зіграти.
Можеш Готуйся.
Я зіграю сьогодні. Готуюсь.
Я пишу сценарій, і ми зіграємо.
Все, голова вже болить. Вже голова болить від енергії.
Від енергії?
Від енергії, тут з правого боку.
Правда? З лівого, від мене.
Справа. Зліва, Від тебе. Від мене справа.
Тебе скільки? Є лівий, є правий.
Є правий і лівий, так.
Два шарика.
Два шарика, так.
Крутиться, вертиться.
Крутиться, вертиться і не закрутиться.
І хоче сказати, що ти вже здоровий.
І хоче сказати, що я вже здоровий.
Тобі лікарні не треба.
Мені лікарні не треба, ліків не треба.
Бо там тебе заколюють, бачите, заколюють.
Заколюють, так.
Ну що?
Заколюють, я трушусь.
Я з ліжка, мене прив'язували до ліжка.
сплю.
Я з ліжка Мене.
Мені прив'язано, мене глушили. Мене глушили. Глушили, блядь.
<laughs> А мене дух зцілив.
Душили, блядь. Мене дух зцілив, мене дух. Я знаю, Бог, Я з Бога знаю.
Бог, і зцілив. Я теж маю другу групу, повічно, я всіх ложив.
Я другу групу, так.
Буду мати, да.
І ти можеш виїжджати за кордон.
Бог, а як же?
Та як же?
А на що їхати за кордон?
Так їдемо за кордон. Так Перкалабу будемо, Перкалабу будемо влаштовувати.
А що там робити? А що там? Ось. Перкалаба, центр світу.
Центр світу.
Перкалаба, ми, ти робиш?
Все, знімай, знімай, Знімай цей дух.